І все самостійно. Сніг в горах лежить. 200 гривень за чашечку це лате і капучино ще десь 180. Не дуже, якщо чесно, схоже на п'ятизіркові готелі. Хто знає, які тут ціни, але виглядає воно ну так. Загалом, що я хочу сказати, це ну чудовий курорт. Доброго ранку, шановні підписники. От така в нас зима. Снігу особливо не випадає вже, може, тижнів 3. При цьому середина січня і морозно. На вулиці зараз мінус 6. І спробуємо поїхати в гори, на цей раз у Високі Татри, і подивитися, чи вдасться нам хоча б на санчатах там покататися, подивитися, які ціни на оренду снаряги, скільки коштує орендувати лижі, палиці, шолом, боти на дитину, на дорослого, і вам про це все розповісти. Тому сідайте зручненько, поїхали з нами. І все самостійно. Татранська Ломниця – один з найбільших та найчарівніших в населених пунктах Високих Татр. Він розташований в 6 кілометрах на схід від Смоковця у підніжжя гори Ломницький щит. Дістатися до Татранської Ломниці можна або своєю власною автівкою, або ж залізницею з пересадкою в місті Попрад. Якщо коротко по історії Татранської Ломниці, то перші згадки були аж у 1209 році, а перший державний курорт був створений аж у 1892 році. Наступного 1893 року був збудований перший готель на цій території. З 1947 по 1990 роки Татранська Ломниця то входила до складу містечка Високі Татри, то було розділене. І нарешті у 1990 році населені пункти Старий Смокович, Штребське Плесо та Татранська Ломниця знову були інтегровані і утворили місто Старий Смоковець, яке з 1 січня 1999 року змінило назву на теперішню Високі Татри.
3 hours later.
Доїхали до Татранської Ломниці. Дорога була чудова, в чудовому стані, дуже якісна. Видно, що, мабуть, не дарма не пускають на шипованій гумі машини. І найбільша проблема, з якою ми стикнулися, як тільки приїхали, скажу зразу, що ми приїхали об 11, о пів на 12, це парковка. Ми дуже довго шукали, де ми зможемо лишити машину, і біля одного ресторанчика знайшлася місцина. І скажу більше, знайшлася місцина поруч з отакою от Чудовою лялькою. Навіть на таких машинах з Чехії приїжджають, щоб покататися на лижах в Татранській Ломниці. Отже, парковка на день коштує 10 євро. Бо пили трошки чаю, який взяли з собою заздалегідь в термосі, з'їли фундика і зараз будемо дивитися, де можна покататись на санчатах. Подивимося, скільки коштує оренда. Як я вже сказав, нам потрібно дізнатися, чи вигідно брати лижі тут, в одній з багатьох закладів, де здають в оренду лижі, чи все ж таки в нашому містечку це буде дешевше. Погода чудова, на вулиці мінус 6, сніг в горах лежить, траса заповнена, люди під'їжджають і під'їжджають. Думаю, тут буде дуже цікаво. Нижня частина зовсім полога, тут уже, мабуть, катаються тільки ті, які навчаються їздити тільки на лижах чи на бордах. Треба дертися набагато вище, щоб було набагато цікавіше. Дуже круто. Деремося туди, бо там, мабуть, на санчатах можна буде швидко з'їхати. Людей небагато, всі щось ходять, хтось вчиться, хтось катається. Видно, що сезон уже почався, бо сніг чудовий, весь ретраками укатаний, але людей ще небагато. От отак і поїхали.
Вон тут можна навіть купити санчата деякі. Ціни такі приблизно, які мають бути прямо на курорті. Різні санчата прям купити можна, бо ціни такі немаленькі. І щоб тут похарчуватися, також треба лишити достатньо немало грошей, бо, наприклад, кава за 200 гривень за чашечку, це лате, і капучино ще десь 180. Ну, маленькі такі чашечки. Ну, це якось не дуже. З собою вони тут не готують. І, такі собі ціни, якщо чесно. Ну, і ціни, щоб поїсти, ви, в принципі, самі бачили. Також, як для курорту, як для гори, то, в принципі, більш-менш, мабуть. Ціни на оренду снаряги практично скрізь однакові. Дитячий набір коштує від 15 євро, дорослі комплекти стартують від 25 євро на добу. В такому місці, як це, чітко розумієш, чому люди вибирають дизельні універсали, тому що туди купа всього поміщається. Вони відкривають багажник, прямо туди от сідають в той багажник і перевзувають своє взуття на гірськолижне. Дістають звідтіля лижі, які повністю туди поміщаються, але ми побачили і трохи дивну машину, яку там не очікували побачити, наприклад, ось цю от занижену М4, яка також туди якось дісталася. Біля основних витягів бачимо будівлю з касами, туалетами, перевдягальнями та термінали, де можна роздрукувати заздалегідь придбані скіпаси або ж зареєструватися та придбати їх. Поруч, як завжди, розміщена схема всіх витягів та трас курорту із зазначенням працюючих на даний момент, а також температуру повітря до літа на вершині та глибину снігу. В 10 метрах розташована основна вуличка, де, окрім кібіток з орендою снаряги, є багато кафешок як з приміщенням, так і зі столиками на вулиці. Люди залюбки п'ють чай, каву, їдять хот-доги за 2,5 євро чи гамбургер за 4 євро. Також кожні 10 метрів стоять пропозиції від лижних шкіл, до того ж ще купа місць з шапками, магнітами, санчатами та сувенірами на будь-який смак. Не дуже, якщо чесно, схоже на п'ятизіркові готелі. Хто знає, які тут ціни, але виглядає воно, ну так. Як ніби йому вже років 20-30, хто знає. І то таке саме. Хоча до гірки тут буквально, ну, кроків, я не знаю, ну, 20. Ось так пройшовся і вже на гірці. Так само і тут. Отак по дорозі пройшов, вон де парковка і зразу починаються витяги. Вже початок на другу. Поступово вже сонечко починає опускатися. До 4 годин працює, в принципі, витяги у Татранській Ломниці. І будемо вже потроху збиратися і рухатися в напрямку додому. Загалом, що я хочу сказати, це, ну, чудовий курорт. Чудовий курорт, мені дуже сподобалося, незважаючи на те, що сьогодні ми не каталися на лижах. Приїхали розвідати, що по чому, чи є тут якісь кафетерії, ресторани по більш прийнятним цінам, щоб можна було поїсти.
Чи потрібно брати бутерброди з собою, там якісь котлети, скільки коштує парковка і так далі. Парковка коштує 10 євро, і велика порада приїжджати сюди о 8, хоча б о 9, не пізніше, тому що ми приїхали об 11, і місця, де припаркуватися, абсолютно не було. Дуже важко десь знайти, де припаркуватися, саме у Татранській Ломниці. Впевнений, що у Штребському плесі, у Старому Смоковці скрізь свої умови, десь краще, десь гірше. І ми це розвідуємо, звичайно, поїздимо і по іншим курортам. Якщо ви хочете поїсти, то це вам обійдеться в копієчку. Бо, наприклад, супи від 9 євро, другі страви від 10 євро. В залежності від того, яку саме ви другу страву хочете, чи то буде якась курка з гарніром, чи може щось, якийсь стейк, то, звичайно, ціни дуже різні в усіх ресторанчиках, які знаходяться в найближчому віддаленні від гори. Так, в принципі, воно і в Буковелі, і на Драгобраті, все, що ближче, воно дорожче, що далі трохи дешевше. По оренді лиж та спорядження, в принципі, також, якщо брати десь в Попраді, чи в Спішці, чи в інших містах, то це буде чи не в півтора рази дешевше. Тому, якщо є можливість привезти лижі звідки-звідти, то, а не брати в оренду саме тут, то вибирайте саме той варіант. Ну і школа від 33 євро з людини за годину. Якщо у вас буде більше, ніж одна людина, наприклад, якщо ви вдвох, то за другу плюс 20 євро, не вже не плюс 33, плюс 20. Але загалом 1400 гривень за годину, ну, для Європи, звичайно, можливо, то й нормально, для Буковеля, для Драгобрата, ну, це, звичайно, космос, бо я пам'ятаю, 400-500 то максимум було іще 2-3 роки тому. Отак. Переживає, бо дитина задерлася занадто високо, на її думку. Дитина онде сидить. І є підозра, що вона погребе ще далі, коли мама відвернеться. <laughs> Мама не відвертається. Да, гребе ще трохи далі. Все, мама погребла за нею. Ось скільки сил з'явилося. Та ні, все, їде вже. Та їде вже. А може й не їде. І що, ну далеко ти догребеш, поки вона поїде. <laughs> Напишіть, що ви думаєте з приводу Татранської Ломниці. Можливо, ви тут нещодавно відпочивали і піднімалися аж на гору на Ломницький щит, на який ми також піднімемось. Але вже з лижами трохи пізніше, і про це буде окремий випуск. А сьогодні такий, ознайомлювались тільки. І до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавих роликів. У нас зима. Та куди тим лижникам, Буба їх всіх обганяє?
Які ваші враження після першого в вашому житті вдування в алкотестер?
По-перше, я не знав, як саме треба дути в алкотестер. Це перше. По-друге, я звик бачити, що вони якісь розпаковують при тобі змінні трубочки. А тут мені треба було в якийсь термінал вдути. От як ніби картку прикладаєш, щоб щось заплатити, отак само і тут ти туди дунеш. І що там показало, хто зна. Але я б дуже здивувався, якби після того, як я 37 років нічого не пив, мені б зараз показали, що я вдризг п'яний. І мене прям тут запакували, це контент був би точно на мільйон переглядів. Хай щастить.